Тепер і у Вістовій з'явився міст, розфарбований у синьо-жовті кольори національного прапора України. Така ідея виникла кілька тижнів тому, але тільки зараз вдалося втілити її в життя. Ще у суботу представники Калуської студентської свободи виявили бажання розфарбувати міст, але він виявився надто великим, тому прийшлося знову зібрати, щоб довести справу до кінця, стверджує голова студентської свободи Юрій Бойко.
В нас ідея виникла близько 2-3 тижнів тому. І так як всі мости вже розмальовані, ми перше хотіли в Добрівлянах. Ми подивилися, що тут досить велике місце, було б непогано його патріотичні кольори розмалювати. Ми це зробили в суботу, нас підтримав пан Василь. І тепер ми вже, ми пофарбували тільки 70 десь метрів, бо нас було трошки замало і мало фарби, мало-мало ресурсу. Ми не думали, що міст такий великий, бо коли їдеш, здається, що він трошечки менший. Та і тепер спільними зусиллями ми вже зібралися ще раз сьогодні. Просто донести до людей, що ми живемо в єдиній країні, в Україні, щоб людям було приємно бачити синьо-жовтий стяг на мостах.
Вістівський сільський голова Василь Хомич, звичайно ж, підтримав таку ініціативу і разом з небайдужими односельчанами взялися розфарбовувати міст.
На тлі сьогоднішніх подій, які відбуваються в нашій державі під час війни на Сході, зараз люди, у нас таке досить велике піднесення, ввійшло у таку вже традицію добру розмальовувати мости у наші національні кольори. То ми хоч вирішили громаду помалювати міст.
Працівники сільради, вчителі, школярі і просто небайдужі вістівчани відгукнулися на пропозицію взяти участь у акції. Василь разом із батьком та друзями прийшов зробити добру справу і готовий надалі допомагати у подібних заходах.
Я прийшов сюди з друзями та своїм батьком малювати міст, тому що трохи говорили, що в церкві говорили навіть нам, що треба йти допомогти людям розмалювати патріотичний міст. Запрошую, наприклад, якщо буде ще якісь такі акції, би всі приходили.
На фарбування даного моста придбали 100 літрів фарби по 50 синього і жовтого кольорів. Також, як повідомили учасники акції, найближчим часом планують розфарбувати ще й менший міст у селі.